Привіт! Сьогодні в продажі дуже рідкий гість, а саме Toyota Proace з самим надійним двигуном D4D 123 кінських сили. І так, Toyota Proace 2020 року в оригінальній фарбі, щойно привезена, розмитнена, сертифікована. Ось такий стан автомобіля, просто ідеальний. Зараз покажу вам в салоні. Дуже рідко комерційний транспорт використовую так обережно, що після мойки стан авто нового. Дуже зручно сидіння підняли. Потрібно лючок, опустили для такого, для такого. Подивіться стан ручки переключення передач. Стан керма, 219 тисяч оригінального пробігу. Стан карт, ножок, коврики, все в оригіналі. Сервісний автомобіль був на далекій дистанції, тому стан автомобіля трасовий. Резина Йокогама. Новеньке запасне колесо. Toyota Proace. Вже продавав такі автомобілі, всі переобладнують в пасажири. Дуже зручно, дві бокових дверки. Тут також продається з обладнанням. Тут стояли тіски, виїзні. Так само виїжджають ці столики, двойні шухлядки. Це все закривається, відкривається. Ось такого плану. Заправна горловина. Стан з цієї сторони. Ставити собі сидіння, максимальна база. Датчик світла, датчик дощу. Такий от автомобіль, нічого не шилось. Просто ідеальний стан авто. Потолочок. Хто шукає собі такий автомобіль, зверніть увагу. Вартість автомобіля 17 500. Можна по перерахунку. Двигун не мився. Все так як працює дуже гарно, їде дуже гарно автомобіль.
Ось така Toyota Proace. Якщо хочете автомобіль, телефонуйте. Є в наявності ще одне таке авто в дорозі. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці. З вами були Реальні тачки.